На моїх руках. Колись ти станеш впевнено на ноги і зробиш крок в майбутнє, що мрієш. Тобі усі відкриються дороги, а поки і ходити ще не вмієш. Колись ти людям будеш усміхатись і радити, як правильно вчинити. Вони до тебе будуть прислухатись, та поки ще не вмієш говорити. Колись ти будеш сильним і сміливим, і не одну вершину подолаєш. Ні грому не злякаєшся, ні зливи, а поки на руках моїх дрімаєш.